Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І сьогодні вирішила зробити невеличкий звіт про останні дві роботи, які в мене ось з'явилися сьогодні. Не так давно знайшла у Pinterest, коли шукала схеми сніжинок, знайшла цікаві схеми, і мені відразу захотілося втілити їх у життя. Для того, щоб зробити цю роботу, мені треба було певні покупочки зробити, але виявилося, що у нас в місті нема того, що мені потрібно. Тому вирішила виходити з ситуації, як змогла. <laughs> Зараз покажу, що в мене вийшло, які ж, з якими проблемами я зіткнулася. Ну, це такі дуже дрібні проблеми, але все ж таки. Так, зв'язалися в мене ось такі кульки новорічні. Зв'язалися вони спицями. Є варіанти, звичайно, в'язання гачком, але поки що, поки що ось так. Я побачила ці схеми і вирішила, що мені треба. Що ідея цікава, я такого ще не в'язала, я дуже люблю в'язати все нове. Коли я ці знайшла схеми, там для того, щоб зв'язати таку іграшку, всередину в неї вставлялася пінопластова основа, тобто пінопластова кулька. Колись я такі бачила у нас в магазинах, але виявилося, що то було колись і зараз чомусь їх немає. Але бажання ж, знаєте, як <laughs> коли воно з'явилось непереборне, то ти його вже нічим не задушиш, да? І в'язати хотілося. І потім я вирішила, ну що ж робити, якщо нема основи, значить ми придумаємо щось інше, так? Є така дуже гарна штука, як холофайбер, і вона вирішить цю проблему. До того ж, я не розуміла, який діаметр тієї кульки мені потрібно, тобто навіть аби я її замовляла в якомусь інтернет-магазині, я уявлення не мала, що саме мені потрібно і яка за розміром буде іграшка. Тому холофайбер абсолютно гарно вирішував цю проблему. <laughs> Отже, взялася до в'язання, була у мене ниточка ось така, я її використала, це Alize Cotton Gold. Тут у мене, у мене в ниточці в ста грамах триста тридцять метрів. Я думаю, ви всі знаєте цю ниточку, це для тих, хто не знає. п'ятдесят п'ять відсотків котона, так, тобто бавовни, і сорок п'ять відсотків акрилу. В'яжуться такі іграшки, <clears throat> як шкарпеточки, да, тобто на чотирьох спицях. Ну, я в'язала особисто на чотирьох спицях. І ось ця синя ниточка, це у мене акрил.
І червоненька це бавовна також. Ну, тобто все, що вдома було, те і швиденько було прилаштоване. Першу іграшку я в'язала ось цю, і в ній багато недоліків, звичайно ж. Тому відразу після неї я почала другу. <laughs> Відразу, тому що хотілося зробити все ж таки щось краще, так? Які недоліки в цій іграшці? Саме перший недолік – це той, що я в'язала її дуже м'яко. Дуже м'яко, через що петелечки мої трошечки порозповзалися, да, після набивання, і це не, не досить гарно виглядає. Ну, здалеку то воно так може і нічого. Але все ж таки я розуміла, що це не те, що я хочу. Тобто це перший недолік, да, треба в'язати туго, як будь-яку іграшку, в принципі. Другий момент – це добавки. Я вже говорила, да, що в'яжемо на чотирьох спицях, і на початку і в кінці кожної спиці, там, ну, в певних рядах, да, схема все показує, вив'язуються добавочки. І ось перші мої ці прибавки, вони були, бачите, дірочки видно. Ну, але ж зупинятися я не стала, пішла далі. І далі в мене, бачите, які прибавочки, тобто їх, ну, дірочок у мене немає. Мені дуже подобається, до речі, такий вид прибавок. Тобто тут я вже їх використала, бачите, тут все, тут все без дірочок у мене. Так, ну, закриття тут, в принципі, звичайне, в кінці все стягується голочкою, залишок петель, і з закриттям проблем немає. Ось так, ну, набивала, я говорю, холофайбером, так, і, е, і прикрасила я, в принципі, ну, як прикрасила, <laughs> була в мене стрічка така, да, то я її е, зробила як якийсь такий невеличкий елемент декору. Але стрічки треба купити, тому що м, хотіла я сюди таку більш об'ємну стрічечку, але чомусь виявилося, що стрічки в мене вдома, в принципі, були. І трошки вони закінчилися, і чогось ніхто не купив. Ну, якось так сталося. Тобто в цій іграшці в мене вже все, помилки, які я допустила в першій іграшці, так, я виправила, в'язала тугенько, прибавочки робила такі, як треба. Ну і ця іграшка, звичайно ж, вийшла набагато кращою, так, не, не кажу, що вона ідеальна, але вона мені вже подобається. Так, ось так. Ну і тут просто зробила е, ниточку для того, щоб її можна було е, застосовувати саме як новорічну іграшку. Да? Хоча, <clears throat> дивіться, там, де в нас іде закриття, це не з іграшки, там просто все стягується, це закінчення роботи, да? І е, все виходить гарненько і охайно. Але початок роботи, там, де дванадцять петель набирається, так, виходить такий чималенький отвір. Ти його потім стягуєш, але ж, ну, трошечки хотілося б охайнішого завершення. Е, бачила я фото, де е, сюди кріпиться така металева така штучка, да, як на звичайні куповані іграшки, і тоді це все закривається відповідно. Я ж вирішила не заморочуватися тими железячками, просто купити стрічку красиву, да, і її сюди прикріпити. І буде такий свят... святковий такий декор, да, скажімо так, і заховаються всі недоліки, ну і, і прикраситься сама іграшка, так? Ось так. Я думаю, вам сподобається така ідея, оскільки це, в принципі, гарний варіант для тих, у кого є домашні улюбленці, да, котики, собачки, яким подобається милуватися ялиночкою, да, там скубати її потихеньку, то такі іграшки вам дозволять без втрат провести <laughs> нові новорічні свята, точніше зустріти і провести їх. Так? Тобто ці іграшки ж не б'ються, відповідно, і будуть приносити вам тільки радість, так, тільки позитивні емоції. До того ж, для в'язання цих іграшок потрібно дуже-дуже небагато пряжі, тобто ви зможете використати залишки, які у вас є. Я зважила ось цей свій моточок після того, як зв'язала дві іграшки, так? І виявилося, що в мене в цьому моточку дев'яносто два грами. Ну, можливо, десь мої ваги трошечки неправдиві, да? Можливо, трохи в мотку було більше спочатку, да? Але, ну, скільки там могло бути більше? На три грами більше, да? Тобто на одну іграшку білої нитки у мене пішло, ну, я думаю, чотири-п'ять грамів, не більше. Ну, я ж кажу, можливо, такі ваги мої обманюють, але те, що це дуже невелика кількість, це і так зрозуміло. Так, ну ось такі, ось такі в мене надбання <laughs> за останні два дні. Дуже мені сподобалась ця робота, звичайно, робота кропітка. Ну, всі, хто в'яже жакард, так, всі, хто коли-небудь стикався з таким, то знає, що, що ця робота досить вимагає уваги. До, до того ж, до речі, коли починається, все починається з дванадцяти петель по колу. І е, добре, що початок без візерунка. Да? Ось тут, в цій іграшці, візерунок набагато раніше почався, то треба слідкувати, щоб і прибавочки не забути, да? І все таке ж дрібнесеньке, щоб і спиці не <laughs> повилітали. Ну, ви розумієте, да, ці моменти. Так що ось така, ось така краса. Так, ну і трошечки поговоримо про спільний проект. Е, дякую всім, хто долучився до нього. Мені дуже-дуже приємно. Чекаю ваших відео у YouTube, а також ваших фото в Instagram. З нетерпінням чекаю. Якщо виникли у вас якісь питання з тим, що ви не можете додатися до спільного проекту. Якщо я не бачу ваші коментарі, чи довго не відповідаю, чи, чи взагалі ваші коментарі зникають, якось була недавно ситуація. Я під відео залишаю посилання на свої соціальні мережі. Будь ласочка, переходьте туди, пишіть мені повідомлення і все зробимо. Також, якщо є якісь у вас питання по організації проекту, так, якщо ви десь щось не зрозуміли, під першим відео, і, здається, і під другим, я залишила правила. В самому відео вони є, так, а також є прописані під відео в інфобоксі. Можете перечитати їх ще раз, якщо десь щось не зрозуміло, запитуйте, будь ласка, я відповім. Звичайно ж, я не двадцять чотири години на добу так на зв'язку. Якщо я не відповідаю, не ображайтеся. Якщо ваше повідомлення є, то якщо його YouTube нікуди не, не дів, да, якщо воно не зник, не зникло якось було, то я обов'язково на нього відповім, щойно я його побачу. Я думаю, ви розумієте, що соціальні мережі – це не якийсь такий ем, абсолютно відлагоджений інструмент, механізм, да, де все працює безперебійно. Є різноманітні моменти, якісь негарні ситуації, да, коли ну, десь щось пішло не так. Тобто треба це все розуміти і е, все буде добре. Отже, закликаю вас до спільної творчості. Давайте ділитися своїми ідеями, давайте ділитися своїми напрацюваннями із іншими блогерами, так, із нашими всіма глядачами. Давайте будемо підтримувати один одного, так, давайте в цей складний такий час допомагати один одному, адже творчість – це такий момент, такий антидепресант, да, такі моменти радості, коли ти щось створюєш руками і в тебе це виходить. Ну, я думаю, всі, хто займається рукоділлям, мене розуміють. Тому давайте саме на цій хвилі, такий позитиву, такої радості, натхнення, да, давайте проведемо весь цей проект. Я думаю, ви мене підтримуєте. Не думаю, а впевнена просто, що ви також хочете абсолютно позитивних емоцій, так, від нашого спілкування. Отже, якщо вам десь щось не зрозуміло, чекаю вас в коментарях, чекаю вас в своїх соцмережах у повідомленнях, так? І чекаю ваші відео, звіти, так, і <laughs> ваші фото з вашими роботами. На зараз буду закінчувати це відео. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. І не забувайте, що найактивнішим учасникам чи учаснику буде подаруночок під ялиночку. Тепер прощаюсь з вами, мирного неба всім над головою. Нехай все-все в нас буде добре. Бувайте!